Після атаки російських дронів у Миколаєві горять багатоквартирні будинки. Щойно голова обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив про двох постраждалих. Вони у стані середньої тяжкості. Загалом окупанти атакували місто сімома шахедами. На Сумщині через атаку російських безпілотників поранені двоє жителів Недригайлового. Пошкоджена також будівля підприємства, кажуть в обласній військовій адміністрації. Ворожі дрони вдарили по Сумах, там пошкоджені кілька приватних будинків. В одному з них зруйнована стіна, попередньо загиблих або постраждалих немає.
Декілька будинків пошкоджені, вибиті вікна, також пробита стіна. Всі служби працюють на місці, служби Д С Н С гасять полум'я. Завтра буде розгорнутий штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації.
Росія атакує Суми і область не лише безпілотниками. Повітряні сили повідомляють про запуск кількох кабів під авіаобстрілом також Донеччина, зокрема Слов'янськ. У Києві увечері уламки збитого дрона впали у водойму. За даними обласної військової адміністрації, постраждалих, на щастя, немає. Зараз під загрозою ударних безпілотників півкраїни, тому до відбою перебувайте, будь ласка, в укриттях в областях, де оголошена повітряна тривога. І просто у ці хвилини безпілотники атакують одразу кілька регіонів Росії. Про вибухи, зокрема, повідомляють ростовські пабліки. Російське Міноборони звітує, що над областю нібито збили дев'ять Б П Л А. Уламки дронів попадали на подвір'я приватних будинків. Сирени волають також у Білгородській і Воронезькій областях. Половина усіх боїв на фронті у вівторок відбулася на Покровському напрямку. Зараз там триває сім боїв, повідомляють у вечірньому зведенні Генштабу. Українські бійці на цьому напрямку протягом дня вбили і поранили двісті тридцять дев'ять окупантів. тринадцять разів противник атакував на Лиманському і десять на Куп'янському напрямках. Два зіткнення до зараз тривають в районі Часового Яру і Федорівки. Складна ситуація і в Торецьку. Більше розповість Марина Асмолова.
Росіяни гатять по Покровську з усіх видів озброєння. Окупантів у самому місті немає. Про це говорять в ОСУВ «Хортиця». Оперативна обстановка на Покровському напрямку залишається найскладнішою на фронті.
І вже пробують просунутися на захід до однієї з основних трас, яка поєднує Покровськ з Дніпром, тобто йде в Дніпропетровську область. Вони взяли її фактично під вогневий контроль. Ну і так само, до речі, вони нещодавно активізувалися схід, зі східного боку агломерації, тобто на схід від Мирнограда, а саме на дорозі біля дороги Покровськ-Костянтинівка, ось, яку вони теж е, намагаються перерізати і підійти до міста Сходу.
Ворог веде активні штурмові дії на Удачне та Котлине. Росіяни підтягають резерви живої сили.
І там же наші пілоти їх і бачать, звісно, розвідка бачить це накопичення, пілоти їх разом з артою розбирають.
На Новопавлівському напрямку російські війська сконцентрували свої основні зусилля в районі Великої Новосілки. Просування росіян тут відбуваються після того, як загарбники захопили Вугледар і Курахове. Велика Новосілка – останній відносно великий форпост сил оборони на півдні Донбасу. Ворог оточує населений пункт з трьох сторін і намагається захопити його в кільце.
Ми впираємося з останніх сил, не даємо зробити оточення. Останні дні, останній тиждень противник атакує з різних сторон, щоб розпорошити наші сили, витягнути на, на різні удари, щоб зменшити опір. І тому саме оточення може відбутися, але складно йому це зробити.
Росіяни з різних боків одночасно пускають свою піхоту невеликими групами, які просуваються посадками до будівель.
Вони заскакують або в самий будинок, або в погреба. Там при кожному будинку є погреб, і викрути їх дуже важко звідти.
Не вщухають бої й південніше Курахового. Окупанти намагаються атакувати малими штурмовими групами, аби підійти до позицій наших захисників.
Людського ресурсу, на жаль, у ворога достатньо, тому наші підрозділи вимушені відбивати по мінімум сім-вісім штурмів ворога на добу.
Складна ситуація і в Торецьку. Важкі бої точаться за кожну вулицю та кожен будинок.
Наші дронщики, розвідники дуже часто спостерігають, як ворог перевдягається в цивільне. Так звані верблюди – це ворожі піхотинці, яких єдине завдання, вони на собі навіть зброї не несуть. Єдине завдання їх – це занести якомога далі, якомога більше боєкомплекту та припасів, зробити закладку для штурмової групи. Був випадок, коли людина ходила в цивільному з мішком, потім з мішка діставала міни протитанкові, просто мінувала дорогу.
Активні бої тривають у Курській області. Ворог прагнув відновити контроль над територією до інавгурації нового президента С Ш А Дональда Трампа. Однак план росіян провалився. Днями українські військові успішно відбили масований штурм російських військ, знищили близько сотні окупантів та десять одиниць ворожої бронетехніки. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Україна прагне завершити розв'язану Росією війну, але не просто швидко, але й справедливо. А на цьому президент Зеленський наголосив під час виступу на економічному форумі у Давосі. Він додав, що ми не дозволимо скоротити українське військо, хоча Путін, ймовірно, вимагатиме зменшити його вп'ятеро. Ще однією умовою Росії буде не брати Україну в НАТО. Президент Зеленський також наполягає, що без сильних гарантій безпеки російський диктатор збільшить свою армію, націлившись на повну окупацію європейських країн, які колись належали до ес ер ес ер.
Трамп, він мені сказав, і він потім і публічно про це говорив, він буде робити все, аби закінчити війну в цьому році. Я йому сказав, що ми ваш партнер. Це війна у нас, ми знаємо, ми знаємо всі болючі місця, ми розуміємо, як це для нас боляче, ми витрачали наших людей, це найбільша втрата для нас. Ми хочемо закінчити війну в цьому році. Але не просто слово «швидко», а справедливо передусім, надійно для нас, для українців.
Там же у Давосі президент обговорив посилення протиповітряної оборони з канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Він наголосив, що саме Берлін є лідером у наданні систем П П О для України. Гарантії стабільності для всього європейського регіону президент обговорював зі своїм фінським колегою Олександром Стуббом. Ці гарантії – це спільна незмінна робота над відновленням безпеки, сказав Зеленський. У Давосі президент України також підписав двосторонню безпекову угоду з прем'єром Албанії. Ця країна також долучиться до навчання українських військових. Гуманітарна допомога стала головною темою зустрічі з президенткою Швейцарії. Окрім того, на полях Всесвітнього економічного форуму Володимир Зеленський обговорив розвиток торгівлі між Україною і В'єтнамом з прем'єром цієї країни Фам Минь Чинем. Україна, зокрема, готова і надалі нарощувати постачання аграрної продукції до В'єтнаму. Війна в Україні має бути припинена, і це пріоритет Сполучених Штатів у міжнародній політиці, над яким працюватиме адміністрація Дональда Трампа. Про це заявив новий держсекретар Марко Рубіо, який відповідатиме, зокрема, за рішення, пов'язані з Україною. У своїй першій заяві на посаді він зазначив, що війна завдала шкоди Україні, Росії і Європі, і вирішити конфлікт можна лише через дипломатію за участю США. Також Рубіо зауважив, що війну в Україні потрібно закінчити так, аби вона не відновилася через два-три роки.
Це складний трагічний конфлікт, який був розпочатий Путіним і який завдав величезної шкоди Україні, Росії, а також і стабільності в Європі.
And making it end and in a way that is sustainable, meaning we don't just want the conflict to end and then restart it two or three or four years down the road. We want to bring stability.
Ми хочемо, щоб війна в Україні закінчилася.
We have a lot of important and pressing issues around the world, and I think everyone should wake up this morning and be very happy.
Це передбачатиме складну і жорстку дипломатію. США повинні зіграти тут свою роль.
We have elected as our forty-seventh president a man who
Ізраїль розглядає можливість передати Україні зброю російського виробництва, захоплену Цахалом у Хезболи. Таку пропозицію озвучили у ем зе ес країни під час зустрічі з українським послом Євгеном Корнійчуком. Під час операції у Лівані військові Цахалу виявили велику кількість російської зброї у підземних тунелях і на складах бойовики Хезболи е, зберігали, зокрема, ракетні комплекси, гранатомети і боєприпаси.
У вівторок російські окупанти поранили вісьмох жителів Херсона і передмістя. П'ятьох забрали до лікарні після того, як ворожий дрон скинув вибухівку поблизу місцевого ринку. Ще один чоловік постраждав у місті, а у сусідніх селах двоє місцевих підірвалися на мінах-пелюстках. Їх окупанти також розкидають з дронів. З лівого берега Дніпра ворог вдарив по приватному сектору корабельного району Херсона. Там пошкоджено одразу чотири житлових будинки. У Куп'янську ворожий дрон поранив трьох поліцейських і двох цивільних. Усі на момент атаки були в машинах. У Харківській обласній прокуратурі кажуть, що росіяни застосували дрон «Молнія». Це модифікований безпілотник, здатний нести потужніший заряд. На Дніпропетровщині через обстріли росіян поранені двоє працівників Укрзалізниці і жителька району, що прилягає до транспортного підприємства. Пошкоджені також житлові будинки, і приватні, і багатоповерхові. У Запоріжжі встановлюють мобільні укриття. Їх монтують переважно біля зупинок громадського транспорту. Робота зрушила з мертвої точки після того, як містяни почали масово обурюватись, бо останній місяць росіяни обстрілюють місто особливо жорстко, а ховатись ніде. Але тепер люди відмовляються ховатися в цих укриттях. І чому, розбиралася Олена Каптюх.
Зупинка неподалік одного з міських ринків у Запоріжжі. Від ранку тут працює будівельний кран, а робочі рівняють бетонні конструкції. Це четверте мобільне укриття, встановлене у прифронтовому місті.
Воно складається із бетонних окремих блоків, які за допомогою крана встановлюють на землю, а вже після між собою ці блоки будуть зварювати.
Встановлює укриття фірма з сусідньої Дніпропетровщини. Такі ж встановили і у Дніпрі. Вартість одного сховища близько півтора мільйонів гривень. Вміщує від двадцяти п'яти до п'ятдесяти людей.
Захищають тільки від уламків і е, від хвилі. Прямий удар кабом, звичайно, на жаль, ні. Але е, від ударної хвилі, якщо поряд десь е, буде приліт, е, тоді так, людей, життя людей це може вберегти.
Поки це встановлюють, вирушаємо до укриття неподалік автовокзалу. Його поставили п'ять днів тому. І бачимо, тут вже хтось поселився. В кутку лежать хліб, яйця, ковдра та залишки алкоголю.
Нормально? Уже. Уже, да? Ну. Это бомбоубежище. Должно быть ответственное лицо, если есть, по городу. Хай один буде. Проїде, поубирає, зробить порядок.
На місці працює зварювальник Дмитро. Каже, довелося посунути наїдки та ковдру у куток, бо від іскри могли зайнятися.
Ну, а це хтось живе тут. Зранку приїхали, тут ну, розстелено було.
Прямо ліжко?
Ну, прямо ліжко.
Кухваєчки стелені були, я убрав, воно мені мішало.
По дорозі на зупинку пані Тетяна зазирає в укриття.
Все, ну якось незвично. Лавочка де, ну, люди йдуть, можуть присісти, ну тут немає. Зараз це, ну, не укриття. Це таке, ну, зайшов і вийшов. Це, мабуть, для, ну, тих, хто не має дому.
Такі сховища, кажуть містяни, потрібні, адже ворожі ракети та каби долітають до міста за лічені хвилини.
Це хороша справа на зупинках, тим паче у таких центрах. Давно треба було. В інших містах стоять, а у нас?
Та мало хто з опитаних готовий тут перечікувати тривогу.
Це гарна задумка. Це гарна. Це, по першу чергу, безпека для містян. То, я думаю, це гарна ідея.
Ну, а самі ховалися б такому?
Ні, ні.
А будете там ховатися? Ні. Чому?
Якщо зараз собака не прийде, хай мене оце в домі своєму вб'ють, то хоч буде вдома.
Кажуть, чекають, коли доведуть до ладу укриття, встановлять двері та поставлять лавки. Відкрите питання і щодо охорони сховищ, аби тут не жили безхатьки, а ще прибирання. Адже лише за кілька днів укриття перетворились на смітник. В мерії нам пообіцяли, слідкуватимуть за чистотою мобільних сховищ. Таких до середини лютого в місті планують встановити сімнадцять. Із Запоріжжя Олена Каптюк, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Слідство встановило причини побиття дванадцятирічної дівчинки із Білої Церкви. Відео катування виклали в мережу самі нападники, і воно шокує своєю жорстокістю. Їх було десятеро. Одному з нападників уже оголосили підозру, але кожен причетний до цього насильства понесе покарання, наголосив голова Держслужби у справах дітей Петро Добромільський. Він запевнив, що відповідні звернення вже скеровані до всіх компетентних органів, а більше розкаже наш Влад Величко.
Відео досить жорстоке, всі зафільмовані, неповнолітні. Тому ми не можемо продемонструвати його повністю. Це трапилось одинадцятого січня, під час зимових канікул. Як вже встановило слідство, десятеро підлітків віком від десяти до шістнадцяти років зібралися у місцевому парку, куди й запросили Ярославу. Там дівчину побили, а всі знущання зняли на відео.
До кінця неділі її треба знайти п'ятнадцять тисяч. Не знаходиться, те всі калюжі закапують.
Зв'язатися зі сторонами конфлікту нам не вдалося. У приватній розмові нам повідомили, мати постраждалої за порадою адвоката. Коментарів не дає. Шукаючи відповіді, вирушаємо до школи, в якій навчається потерпіла шестикласниця. Директорка від коментарів відмовляється.
Та нам вдається поговорити з її заступницею.
Ви на, зайдіть на почту школи і почитайте, скільки грязі на школи вилилось.
Пані Світлана каже, потерпіла була в одній компанії з кривдниками. І одна з тих дівчат, що на відео, навіть хотіла перевестися до класу Ярослави.
Навіть ця Майя з шостого класу, яка робила, вона хотіла перейти в цей шостий Б. Вони друзі були.
Але що ж тоді стало причиною конфлікту? Нині це встановлює слідство. Одна з можливих, яку активно обговорюють у мережі, нібито пов'язана з наркотиками. Цю версію на своїй фейсбук-сторінці написала тітка потерпілої.
Дівчина в чорному костюмі два тижні тому пропонувала траву їй, але вона відмовилась і розповіла подружкам. І це дійшло до цієї неповнолітньої дівчини в чорному костюмі з лампасами.
Розмову про наркотики ми чуємо і на відео.
А що ти іменно поняла? А що ти поняла? Що іменно не треба робити? Про все це що?
Однак у поліції кажуть, про наркотики поки що не зрозуміло.
Щодо незаконного зберігання наркотичних засобів наразі кримінального провадження немає. Наразі одному з хлопців, так, це шістнадцятирічному хлопцю, було повідомлено про підозру у катуванні і вимаганні грошей, оскільки під час того, як він їй погрожував фізичною розправою, він також вимагав у неї кошти у розмірі п'ятнадцяти тисяч гривень.
Конфлікт між учасниками виник через е, чутки різного характеру, які потерпіла начебто розповсюджувала про декількох учасників події та можливого пошкодження нею вхідних дверей до помешкання, де проживає одна із учасниць, за полагодження яких саме і вимагало у дівчинки кошти.
Наразі відомо, побиття розглядають за фактом катування для усіх учасників конфлікту. Влад Величко, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.